Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про нирки. У цьому відео ви дізнаєтеся, які ж самі перші симптоми свідчать про те, що функція ваших нирок змінена, і дізнаєтеся, що дійсно потрібно робити, щоб допомогти своїм ниркам бути здоровими. Особливістю будови наших нирок полягає в тому, що це єдиний орган фактично у нашому організмі, який не має кріплення до хребта. Нирка фіксується за допомогою жирової капсули, яка її оточує. І знаходиться нирка в нашій черевній порожнині. Ще особливістю є те, що вона не покривається такою захисною плівкою, яка називається очеревина, і лежить нирка на крижово-клубовому м'язі. Ця особливість часто вводить і людей, і навіть лікарів в оману, коли людина відчуває біль в попереку, вона думає, що перше це проблема виникла з нирками, адже якщо там поперек, то там обов'язково нирки. Людина звикла думати вже все за саме найгірше. А насправді в 90% випадків це проблема не нирок, а саме поперекового відділу хребта, де спазмується крижово-клубовий м'яз, здавлюється нервовий фактично корінець у міжхребцевому отворі, і людина відчуває біль. Однак при опущенні нирок, а таке виникає саме тоді, коли різко зменшується жирова капсула. Наприклад, коли людина різко захотіла похудіти і втратила, наприклад, за місяць 5, 6, 7, 8, а є люди, які втрачають і 12 кг на різного роду дієтах. Це призведе до того, що різко зменшується жирова капсула і нирка починає опускатися. Тобто її синтопія, положення змінюється. Звичайно, що в організмі є захисні механізми, які допомагають відновити цю синтопію. І тому рефлекторно починає скорочуватися оцей крижово-клубовий м'яз, щоб хоча б трошки фактично цю нирку підняти вверх. Тривале його скорочення знову призводить до виникнення болі в попереку. Тому частіше болі в попереку вони можуть свідчити про те, що нирка фізично опустилася вниз. Єдиною правильною тут допомогою є вісцеральна терапія та трошки людині треба набрати вагу, щоб збільшилася жирова капсула. Нирка зафіксується і такий симптом більше повторюватися не буде. Фактично основною функцією нирки є фільтрація нашої крові і формування сечі. За добу нирки обидві фільтрують біля 180 літрів нашої крові, тим же самим формуючи стільки ж фактично сечі, первинної сечі. І ця первинна сеча на 95% складається з води. Основна інша частина – це електроліти. Зокрема, це представлені такими мікроелементами, як калій, натрій, кальцій, хлор, магній і також залишками розпаду білків. Це сечовина та креатинін. Але В збиральних канальцях нирок ця первинна сеча проходить фільтрацію, повторну, скажімо так, обробку, ці електроліти назад повертаються в кров і виходять тільки сечовина, креатинін та сечова кислота. І формується тоді за добу всього в нас 1,5, максимум 2 літра сечі. Тобто нирка забезпечує регуляцію кількості рідини у нашому організмі і також якісний склад нашої крові та нашої лімфи. Як тільки ця функція буде знижуватися, що ми перше побачимо? Це різко зменшується кількість сечі. Тобто людина п'є звичайний об'єм рідини, але сечі виходить менше на 300-400 мл, чим вона випиває рідини. Це перший сигнал про те, що нирка знижає свою функцію, зокрема виділення сечі. Якщо умови, які до цього призвели, швидко зникають, наприклад, там за день або за два, то знову різко стає більше сечі, при тому споживання рідини, яке було в людини, і ніяких порушень не виникає. Але якщо цей процес триває тижнями або навіть місяцями чи роками, то починають реагувати так називаємо діагностичні зони, які знаходяться в нашому тілі. Першою зоною, яка починає реагувати, це зона шкіри на склепінні нашої стопи. Що ми там починаємо відмічати? Звичайно, ми там бачимо затримку води, виникає набряк, тобто наші стопи починають отікати. Це може виникати навіть у малесеньких дітей. І це дуже легко перевірити, просто натиснувши на стопу. Якщо ямка залишається, це є набряк. Що характерно саме для ниркових набряків, у відміну від серцевих? Те, що ниркові набряки будуть холодні. І ці набряки не зникають протягом дня і не змінюються протягом ночі. Потрібно пам'ятати, якщо цей процес буде тривати довго і нирка буде багато надмірно утримувати води, це призведе до того, що в нас почне збільшуватися вага. І, наприклад, один літр води фактично дорівнює 1 кілограмові. Характерною особливістю є те, що ця вода буде додатково ще накопичуватися у жировій тканині. І тоді ми побачимо, що у нас почне рости, як то кажуть, живіт. Люди думають, що це росте жир на животі. Ні. Це збільшується кількість води в жирових клітинах за рахунок того, що нирка починає утримувати воду. І є такий дуже характерний приклад, що є люди, вага яких, наприклад, там 150, 200, 300 кілограмів. Вони можуть сидіти на виснажливих дієтах, але нічого це не допомагає. Чому? Бо проблема не в жирах, яких вони їдять, про це як їм розповідають, а в тому, що вони знаходяться в умовах, де нирка утримує воду. Тому навіть якщо він вип'є 1 літр води за день, а сечі вийде всього 200-300 мл, то ви розумієте, що 800-700 мл постійно буде утримуватись, а це 800-700 Грам кожен день. Тому для того, щоб допомогти людям, які мають надмірну вагу, ожиріння 2, 3, 4 ступеню, потрібно їм не на дієтах сидіти, а потрібно працювати з нирками, щоб нирка почала правильно, як і раніше, вводити воду, і тоді вага буде знижатися. Друга діагностична зона, звичайно, при затримці води, і більшість із вас це знає, це в нас буде ось периорбітальна область. Ось ця. Що ми тут будемо бачити? Звичайно, ми починаємо бачити тут пігментація може виникати, тобто темніти починає шкіра і виникають набряки. Ось підпухшість виникає під очима. Третя діагностична зона – це м'язи, які знаходяться ось тут, фактично трапецеподібні м'язи. Вони болючі стають. І це дуже легко перевірити, коли просто ось так взяти і стиснути, ось тут посередині. Якщо ви стискаєте середню силу і у вас виникає постійна біль або постійне напруження є, і масажі вам не допомагають, ви постійно ці масажі робите, це проблема не м'язів. Як часто розповідає там фізіотерапевт чи масажист. Треба звернути увагу на нирки. Як тільки функція нирки нормалізується, це проекційна зона перестає реагувати. Наступна діагностична зона – це ділянка м'язів і також шкіри, яка знаходиться ось тут, як справа, так і зліва. І часто тут починають виникати незрозуміла якась болючість, напруження, появляється якийсь судинний малюнок, незрозумілий до чого для людей, починає тягнути в цій зоні, хоча ніяких травм не було. Це не проблема м'язів. Якщо така ситуація виникає без травми, треба звертати увагу на нирки. Точно така ж сама ситуація може виникати в області паха, справа і зліва, коли також ніяких травм не було, ніяких оперативних втручань не було проведено, хірург щупає, та вроді би все нормально, що ж там болить постійно, і ще гребінь часто клубової кістки задіюється. Людина не розуміє, що не так, ніхто не може знайти ніякої патології органічної, а тут треба звертати увагу саме на роботу нирки. Також це діагностична зона безпосередньо на спині. Да? Це перехід грудного відділу хребта в поперековий. Фактично це зразу нижче 12-го грудного ребра у нас виникає. Ось ця зона справа і зліва, тобто там, де знаходяться найбільші у нас м'язи розгиначі спини, часто виникає болючість. І часто ці м'язи можуть бути напружені. І там, наприклад, спеціалісти виявляють такі болючі утворення, які називаються тригерними пунктами. І їх розминають, їх лікують, а вони знову потім виникають. В чому ж причина? Можливо, в травматизації. Не завжди причина в травматизації. Інколи треба звернути увагу на нирки. І ще є одна дуже характерна особливість у людей, у яких є проблеми нирок, ці м'язи будуть постійно напружені. І, наприклад, коли є слизька поверхня, це може бути вода, наприклад, чи лід зимою, то люди з проблемами нирок, вони завжди падають на спину. Не вперед, а завжди на спину. І особливо так прижимаючи руки. Чому це пов'язано? А тому що є саме спазм оцих поперекових м'язів, розгиначів також спини, і ось отаке положення, людина падає назад.
Наступна діагностична зона – це область під коліном, справа та зліва. Тому часто при зниженні функції нирки ми також бачимо набряки не тільки на ступнях, а ще й під колінними ямками, хоча й ніякого перенавантаження до цього не було. Всі ці зміни, про які я вам назвав, вони стосуються саме збиральних канальців нирок. Але нирка має ще саму фільтраційну поверхню, яка називається паренхіма. Ось коли змінюється паренхіма, то тоді, звичайно, першим, запам'ятайте, це є захисним симптомом для того, щоб допомогти крові краще далі проходити, виникає підвищення тиску. І тиск може підвищуватися до височезних цифр, може бути 200 і 240, і навіть вище. Варто пам'ятати, що цей тиск не призведе ні до інфаркту, ні інсульту. І цей тиск необхідний, тому що якщо фільтраційна поверхня нирки зменшується, то тільки підвищивши тиск, організм може далі забезпечити ту так звану перфузію або фільтрацію крові, щоб забезпечити ваше життя. Якщо цього не розуміє лікар і невірно пояснює людині, і тут же її інтенсивно починають лікувати різного роду антигіпертензивними засобами, це призводить до того, що у людини дуже швидко починає виникати ниркова недостатність. Потрібно не швидко знижувати тиск, а потрібно змінити умови, і тоді ця ситуація зникає. Ну і, звичайно, коли ми вже маємо органічні якісь зміни, органічні – це вже повернути назад повністю функцію нирки ми не можемо, можемо тільки частково повернути. Що ми будемо бачити? Ми будемо діагностичні зони ці і будуть далі продовжувати реагувати, але додатково ми побачимо зміни в нашій крові. Що це будуть за зміни? Це збільшення рівня креатиніну, сечовини та сечової кислоти. Чому ця ситуація виникає? Не тому, що нирка захворіла, а тому, що вона знизила свою фільтраційну функцію. Тепер ці речовини просто не виводяться. Но саме тут дуже часто лікарі допускають велику помилку. І я хочу зараз вам про неї розповісти. Перед тим, як ви дізнаєтесь про це, я хотів би нагадати, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно допомагаємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про те, що потрібно робити, як працює ця методика, я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здорові, а не лікуватися усе своє життя, ви можете зареєструватися на курси, перейти просто по цьому посиланню і прийняти участь в навчанні і дійсно стати здоровою людиною. І так, ми вже з вами знаємо, що при зміні функції нирки в нас різко буде зменшуватися виділення сечі. І сеча може знижатися навіть до 150, там, 200 мл, що назвуть олігурією, або, наприклад, до анурії, тоді, коли виділення сечі може складати 50 мл за добу при звичайному об'ємі води, який ви вживаєте. Якщо така ситуація виникає, то у вас різко починає збільшуватися сечовина, креатинін та сечова кислота. На що ж тут звертати увагу? Саме на рівень креатиніну.
І тут допускається помилка. Якщо рівень креатиніну в нормі там рахується 100, 120, як яка лабораторія каже, тут рівень креатиніну став, наприклад, 200. Все, вже б'ють на сполох, уже катастрофа, нирки відказують, і людину починають заганяти в те, що називається безвихідне становище, тобто її інтенсивно починають залякувати. До чого це призводить? А саме до того, що різко виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, виникає спазм, і нирка ще більше починає зменшувати свою фільтраційну функцію, і креатинін, сечовина і так далі продовжують рости. Тому навіть якщо у вас креатинін буде підніматися до 500, до 600, до 700, навіть 1020 мілімоль на літр, або це 12 мг на дециметр кубічний, ось до цього періоду можна навіть не думати про те, що називається штучна нирка. Ну якщо вже досягли цього рівня або вище, на жаль, тут тільки вже допомагає діаліз. Щоб не допустити цього, потрібно пам'ятати, що нам потрібно змінити умови. І суть цих умов перше – це прибрати у людини те, що називається безвихідь. Безвихідь у кожного може бути своя, це просто слово. Але для одного вона означає відсутність перспектив в майбутньому. Для другого вона означає там те, що людина почувається покинутою, одинокою. Для третього те, що вона не хоче щось виконувати, але його примушують. Тобто треба прибрати ці умови із свого життя або змінити відношення. І тільки після цього ми додатково можемо допомогти нирці на фізичному рівні. І тут ми маємо зробити наступне. Це використовуємо сольову ванну, коли на 100 літрів води ми беремо 900 грам звичайної самої солі. Температура води повинна складати від 35 максимум до 38-39 градусів. Людина знаходиться у цій воді максимально довго, як вона може. Що вона побачить? Якщо у людини, наприклад, є підвищення креатиніну і надмірне утримання рідини в організмі, то перебуваючи в ванні, вона почне більше пісяти, тобто вода почне виходити. Також ми можемо додатково ще допомогти, це давати людині пити розчини лужні, ось pH яких має складати хоча б 8-9. І в такому випадку ми також, тобто насичуючи організм бікарбонатом натрія, ми також будемо допомагати нашим ниркам краще виводити воду. Було проведено дослідження, яке довело, що у людей із нирковою недостатністю, ось яка, звичайно, ще людей не підключали до штучної нирки, ця ниркова недостатність тільки розвивалася, і їм внутрішньовенно вводили розчини з наступними характеристиками. Натрію було 146 ммоль на літр, калію 4 ммоль на літр, HCO3 група 60 ммоль на літр і хлору 90 ммоль на літр. Це призвело до так називаємої бікарбонатної поліурії, коли нирка починала краще фільтрувати сечу, і цим людям не доводилося використовувати діаліз. Якщо вам дана інформація була цікава та корисна, ви можете підписатися на цей канал або також порекомендувати комусь його із ваших знайомих, для того, щоб більше людей у цьому світі знали, як легко можна продіагностувати роботу своїх нирок та що дійсно потрібно зробити, щоб продовжити їхнє життя. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.